Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із другої книги Хронік. Аса візвав до Господа, Бога свого, і сказав: «Господи, ніхто не може допомогти, як Ти, у битві між сильним та малосильним. Допоможи ж нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе покладаємось і Твоїм іменем вийшли проти цієї великої сили. Господи, Ти Бог наш, нехай не переможе Тебе чоловік». Ми зранку сьогодні говорили про оцього царя Асу, що він довірився Богові. Черговий раз ця книга Хронік описує події із життя ізраїльського народу. Я багато говорю про це, тому що, знаєте, Господь Бог вибрав цей народ для того, щоб на прикладі нього показати, як ми можемо дійсно жити. Тому що, знаєте, як би там не було, євреї – це той народ, якому, якщо вказати на помилку, він виправляється і живе інакше. Нам, українцям, треба вчитися визнавати свої помилки і виправляти себе. І от тому ці розважання є для того, щоб нас навчити цього. А особливо зараз, в часі війни. І от на прикладі цього царя Аса ми бачимо, як потрібно воювати. Якщо почитати цю історію про ці війни, то Аса переважно воював проти значно більших військ, маючи менше, але він перемагав. Чому перемагав? Ось відповідь. Те, що записано в цій книзі Хронік. Він, як би це сказати правильно, довіряв себе Богові. Його щитом і його мечем був Господь Бог. Чому? Та тому, що для Аси Бог – це є життя. Це той, який подарував життя, і його обов'язок було це життя берегти.
І бачите, як він молиться, що звертається до Бога, як до єдиного того, хто є сильним і єдиний, хто може воювати між слабким, тобто малосильним, той, хто має мало сили, і тим, хто має багато сил. Але якщо той, хто має мало сили, довіряє Богові, що покладається на Бога і у війні, коли є війна між добром і злом, любов'ю і смертю, ненавистю і добром, то ми маємо звертатися до Бога. Сьогодні трошки так сумбурно, але, знаєте, просто цей стих для мене дав відповідь, і мені складно щось додати. У війні слабкого і сильного той, хто довіряє Богові, завжди перемагає. Чому? Тому що Бог є життя. І коли я ввіряю своє життя в руки Бога, значить Він це життя береже. Бог не може знищити життя, яке сам створив. Знищується тільки той, хто відкидає Бога, той, хто відкидає це життя. Бог дарує, Бог береже, Бог захищає. У війні з Богом людина ніколи не переможе. А ця війна розпочата людиною. Людиною, яка вважає себе Богом. Зрештою, всі війни розпочинаються з того, що хтось себе вважає надзвичайно сильним, що має велику силу, і він хоче вирішувати долі інших людей. Тобто зробити себе Богом. Але це фальшива віра. І ця фальшива віра завжди приводить до повного знищення і краху. Якщо подивитися на всі великі імперії, які очолювали тирани, на той час, можливо, вони були великими полководцями, але які себе вважали богами, яка їх доля була? Вони або помирали в тяжких муках, або жили недовго і гинули, чи їх вбивали свої ж таки підлеглі. Але після їхньої смерті їхня імперія, їхнє божество зразу розвалювалося.
Чингісхан завоював майже весь світ тодішній. Після його смерті його імперія моментально розлетілась на кусочки, тому що і всі хотіли бути як Бог. Але так не сталося. Олександр Македонський, теж його держава розлетілась. Римська імперія, яка довго доволі існувала. Але через що вона зникла? Через те, що себе почали вважати богами. І знищили їх якісь язичники. Прості язичники. Наполеон, Гітлер, Сталін, Радянський Союз. Там, де створюють фальшивого Бога, де людину роблять Богом, там є імперія зла. І ця імперія зла ніколи не буде довго існувати. Ця війна, яка зараз ведеться проти України, це війна людини, яка робить себе Богом. Але вона забуває одну річ, що той, хто себе робить Богом, дуже погано завершує. А для нас, українців, важливо є в цій війні зрозуміти одну річ, що наша молитва – це найбільша зброя. Наша віра – це найкращий щит. Наша любов, і коли ми ввіряємо себе в руки Божі, є найбільшою запорукою того, що ми переможемо в цій війні. Відкинути все старе, відкинути це гріховне життя, життя, яке ми провадили до початку цієї війни, до 14-го року, а потім, на жаль, і після 14-го. Відкинути це гріховне життя, повернутись до Бога – це те, що від нас вимагається. Це наче приклад оцього Аси, який, ставши царем, не побоявся відкинути гріховне життя своїх попередників, знищити всі жертовники фальшивих богів і звернутися до Бога, жити згідно законів Божих. І як каже книга Хронік, що за часів його був мир і спокій. Бо всі війни, якщо і починалися, то вигравалися дуже легко і швидко.
Бо ввіряли себе в руки Божі. А Господь Бог береже життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх полонених поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, захорони і захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Благослови і захисти в цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, ми молимося за наших померлих. І в 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!